Привіт! Це вступне слово до курсу SQL для початківців. Я спробую не дуже багато часу вас займати з цим вступним словом. Отже, перші два відео по цьому курсу були зняті більше року назад. На жаль, через форс-мажорні обставини я не зміг в подальшому займатися цим курсом. Була у мене велика перерва в роботі над моїм каналом. Як ви знаєте, тільки от у жовтні я почав знімати нові відео, випустив перший курс, був англійська для початківців. Далі був у середині листопада курс для, відповідно, HTML, CSS для початківців. І зараз от я доробив нарешті цей курс SQL для початківців і його випускаю. Спочатку перша була ідея – це створити оцей додатковий курс невеличкий для того, щоб як додаток до курсу QA для початківців. У QA для початківців було кілька відео, присвячених SQL, але, ну, як приклади були там не дуже наочні, хотілося б, щоб було паралельно якесь виконання коду. І от, відповідно, була ідея створити невеличкий такий міні-курс, як додаток до курсу QA для початківців на 5-6 відео. От, але були також додатково потім прохання, були імейли від вас. Загалом я отримав 18 листів з проханнями включити те чи інше питання. Додатково також ще ви висилали цікаві дуже посилання на статті, на, відповідно, веб-сайти, так, присвячені тематиці SQL, і, відповідно, курс розрісся до 16 відео. Вийшло в кінці в мене от 16 відео, які вийдуть у цьому курсі. Отже, особливістю курсу є те, що всі презентації, всі коментарі пишуться англійською мовою. З одного боку, можливо, це недолік, з іншого боку, особисто я вважаю це перевагою, оскільки англійська мова – це must-have skill, це дуже важливо, і, відповідно, якщо у вас є знання англійської, принаймні на рівні intermediate, це дуже великий плюс для вас при пошуці роботи, оскільки, відповідно, роботодавець вам може пробачити якісь недоліки в знанні якоїсь теорії, можливо, якісь технічні навички, недоліки у них, але при знанні англійської мови це, скажімо так, вам може зіграти на руку і допомогти на базових посадах, на junior посадах, це, відповідно, вам велику перевагу надасть. Отже, також ще один аспект – це те, що як і для курсу HTML, CSS для початківців, так і для цього курсу всі абсолютно приклади, які розглядаються протягом відео уроків, вони доступні на github. Я їх вже виклав, на github є вже окремий репозиторій, який називається SQL for Beginners, і відповідно буде посилання, ви зможете на нього зайти, подивитися відповідно всі приклади. Наприклад, по третьому уроку зайти, відповідно, перший, чи другий, чи третій приклади подивитися, всі коди тут є. Ви можете їх як завантажити, так і безпосередньо працювати з GitHub. Це відкритий репозиторій, ви можете відповідно тут одразу, прямо всередині, якщо вам зручно, копіювати, працювати. Сподіваюсь, звісно, що ви не будете просто копіювати, а будете відповідно набивати собі руку і тренуватися. Також ще один аспект, який я хотів сказати, це відповідно працювати ми будемо з версією T-SQL, тобто будемо працювати з Microsoft SQL сервером, Express Edition або Developers Edition, там дві опції так є, що встановлювати, і Management Studio відповідно. Але у першому і у другому відео я торкаюся цих питань, можуть там виникати проблеми в роботі так, з цими версіями, хоча вони і безкоштовні, але іноді з ними виникають, ну не іноді, а виникають з ними періодично проблеми, іноді їх доводиться перевстановлювати. От, і мені самому теж доводилося з цим маятися і перевстановлювати, але тим не менше, якщо ви не хочете хендлити оці всі проблеми, оці всі негаразди, займатися встановленням, то ви можете відповідно працювати з онлайн-компіляторами. Як варіант, я пропоную вам використовувати Rextester. Тут навіть не треба логінитися, ви можете безпосередньо в ньому напряму так зайти, обрати собі, наприклад, в цьому випадку тут ви бачите велетенська кількість мов програмування. Так? Тут, відповідно, ви можете обрати, також є тут SQL Server, можете обрати SQL Server і працювати безпосередньо з SQL сервером. Отаким чином. Тут є певні обмеження. Вважайте, що коли ви працюєте з Rextester, в даному випадку ви вже маєте створену базу даних. Тобто, по суті, ви вже працюєте з умовно створеною базою даних. І, наприклад, давайте просто для прикладу, я от зараз додам такий код, це створення таблиці і, відповідно, вставлення в цю таблицю певних даних. Ми обов'язково в майбутніх уроках все це будемо розбирати. Це просто для прикладу, що у вас є опція. Якщо вам не дуже хочеться маятися, встановлювати собі MS SQL сервер, дивитися, хендлити різні проблеми, про це буде якраз у перших двох уроках, там будуть окремі присвячені цьому питанню моменти. От, але якщо вам всього цього не дуже хочеться і вам просто хочеться тренуватися з кодом, онлайн-компілятори – це ідеальний варіант. Відповідно, тут ми створимо таблицю Products, вставимо в неї дані і ще давайте додатково викличемо, так, команду select і зробимо вибірку з таблиці, яку ми створили. По суті, отримуємо всі дані, які були додані. Оце select зірочка from products, так, products. Це якраз команда по виборці всіх даних, які ми вставили в таблицю products. Давайте подивимося, що у нас вийде. Як ви бачите, дійсно, все, що у нас тут було зроблено, воно спрацювало. Ми і створили таблицю, і додали дані, і навіть, бачите, тут маємо в результаті виборку. Це ті дані, які ми, по суті, вставили у нашу таблицю Products. Тобто у вас є опція. Чому я це все показую? Не обов'язково користуватися Rextester, ви можете погуглити і знайти якісь інші варіанти онлайн-компіляторів, які, можливо, вам сподобаються більше. Але це як альтернативу, щоб не встановлювати собі MS SQL Server, Management Studio, щоб з цим всім не маятися, щоб чисто працювати з кодом, ви маєте змогу користуватися онлайн-компілятором. Як варіант, от мені подобається цей варіант. Якщо і вам сподобається, окей, можете працювати тут, навіть логінитися не треба, це додатково, на мою думку, перевага. От. І, в принципі, от такий момент. Чому про все це кажу? Тому що основна ідея цього курсу – це навчитися працювати з кодом, навчитися писати запити от, в SQL, і щоб, наприклад, коли ви прийдете на співбесіду і перед вами покладуть, умовно кажучи, олівець там, чи ручку і листок, і скажуть: напишіть от такий-то запит, щоб ви швиденько накидали і показали, що у вас потрібні знання, потрібні навички є. От таким чином. В принципі, от у чому основна логіка. SQL, він дійсно дуже часто, як необхідна вимога, зустрічається у вакансіях, так, у переліку навичок, які необхідні. Базові знання SQL, це дуже часто зустрічається, навіть для рівня junior. І тому, в принципі, я сподіваюся, цей курс вам допоможе. Звісно, я не кажу, що він завжди зустрічається, але тим не менше достатньо часто його можна зустріти. От тому, в принципі, додатково і робимо цей курс. Сподіваюсь, він допоможе. Я не претендую на роль якогось там гуру з SQL, я чесно вам про це кажу, тому що, в принципі, завжди є чому вчитися, завжди є куди рухатися. Навіть працюючи над цим курсом, я багато нового для себе дізнався. Я і можу стверджувати цілком на 100% впевнено, що цей курс, робота над цим курсом особисто мені допомогла і покращила мої знання. От, сподіваюсь, цей курс буде корисним і вам, сподіваюсь, він вам допоможе отримати базові знання в галузі SQL, допоможе вам навчитися писати запити SQL і, в принципі, допоможе вам у пошуку роботи. От. Ну і ще один аспект, про який я хотів сказати, це наступний курс, над яким я буду працювати, це буде ISTQB Foundation Level. Там Я початково, як ви знаєте, я коли і у відповідях, ну, можливо, хтось не знає, але частина підписників точно знає, що у відповідях на імейли, навіть там небагато, але навіть у коментарях я писав, що HTML, CSS вийде наприкінці жовтня, на жаль, через робочу там напружений такий період по роботі я не затримав, і цей курс і HTML, CSS для початківців вийшов тільки всередині листопада. От, і тому аналогічно було вже зрозуміло, що SQL, наприклад, я обіцяв на кінець листопада, але оскільки я тільки всередині листопада випустив HTML, то просто не встигав вже. І аналогічно, бачите, вже майже на 3 тижні, хоча я первісно обіцяв, що SQL для початківців вийде наприкінці листопада, він виходить лише от зараз, 19 грудня. Тому, в принципі, я ISTQB Foundation Level обіцяв на кінець грудня. Але, на жаль, як ви розумієте, я не встигну вже точно до кінця грудня, друзі, тому, в принципі, я орієнтуюся тепер по ISTQB Foundation Level на кінець січня. Сподіваюся, вдасться. Там буде не просто розбір теорії, не просто розбір ISTQB Foundation Level сілабусу, так? Там буде додатково після кожного розділу, я хотів би зробити практичне заняття, де ми будемо розглядати з вами ті питання тестові, які зустрічалися на попередніх іспитах, розбирати їх, дивитися правильні відповіді. Реалізую, скоріш за все, це у вигляді такого нескладного базового HTML, CSS, де коли ви обираєте, наприклад, неправильну відповідь, там буде червоним таким кольором висвічуватися, коли обираєте правильну, зеленим кольором. Тобто отакий невеличкий ще тренажер зробити планую. Ну, от якось так. Сподіваюсь, в принципі, цей курс вам допоможе, ще раз кажу, що він буде для вас корисним. Я, в принципі, у вступному слові сказав все, що хотів, і до першого відео, до першого відеоуроку.